У минулих відео ми з'ясували, що якщо наша функція має якесь мінімальне або максимальне значення, максимальне значення, ось в якійсь точці, в точці нехай x дорівнює а, а це якесь довільне число, так? То ми кажемо, що наша точка x дорівнює а, вона є критичною точкою. Критичною точкою. Ось. Але ця історія працює лише в одну сторону, так? Тобто наша стрілка дивиться лише вправо. Це означає, що якщо у нас є якась критична точка x дорівнює а, то ми не можемо сказати сто відсотків, що в цій точці функція має мінімальне або максимальне значення. От. І саме сьогодні ми спробуємо в цьому відео придумати, знайти так, якийсь критерій, якесь правило, за допомогою якого ми зможемо розуміти, чи є наша критична точка мінімум, мінімумом, максимумом або взагалі нічим, просто, просто критичною точкою. Тож я пропоную подивитися на нашу функцію, так, і, наприклад, почати з ось цієї точки. Вона, вона у нас є точкою максимума. Ми її назвали, якщо я не помиляюсь, ікс нуль. От. І тепер нам треба якось проаналізувати функцію, так, якось зрозуміти, чому, саме чому ця точка є максимум, що, що тут відбувається. І тут нам допоможуть похідні. А як ми можемо це розглянути? Ну, дивіться, зліва від точки, так, ми, якщо ми будемо рухатися по нашому графіку, то ми нібито піднімаємося на нашу вершину, на вершину якоїсь гори. Ось. І відповідно, якщо ми будемо розглядати це е, нібито з точки зору похідних, ми можемо сказати, що похідна нашої функції f' від x, вона тут більше нуля. Більше нуля. Ось. Ну, бо якщо наша функція зростає, так, якщо ми піднімаємось на нашу гору, то похідна більше нуля. От. В цій точці, ми вже це розглядали, в цій точці похідна дорівнює нулю. О, тобто ми тут не підіймаємось, не опускаємось, ми просто нібито знаходимось на вершині, так, ми піднялись на вершину нашої гори. А далі що відбувається? А далі ми починаємо спускатись. Так, якщо ми рухаємось далі, ми починаємо, ми починаємо спускатись з нашої гори, бо, ну, нам нікуди далі рухатись, ну, в плані ще вище, так, бо ми вже на нашому максимумі, у нас немає ще вищої точки. І саме тому тут у нас функція має спадати, тобто похідна має бути менше за нуль. Ось. І це вже виглядає як якесь правило. Можемо це записати. А, що у нас? У нас нехай, нехай у нас точка х дорівнює а є критичною. Критичною. Тоді, в такому випадку ми будемо, ми будемо мати максимум, ну, точку максимума, а якщо, якщо наша похідна, похідна функції f' від x змінює знак, Змінює знак. Дивіться, якщо вона більше за нуль, то виходить, вона має знак плюс. З плюса на мінус через, через нашу критичну точку, критичну точку х дорівнює а. Ось. Тобто, отут у нас похідна більше нуля, тут вона має знак плюс, потім вона проходить нашу критичну точку ікс нуль, ось ми пройшли нашу вершину, і тепер наша похідна має знак мінус, вона менше нуля. Ось. І якщо у нас відбувається ось така історія, то ми можемо сказати з певністю, що тут в нас знаходиться максимум. Ми можемо так само перевірити ось цю точку, це у нас локальний максимум, так? І тут відбувається насправді аналогічна історія. Тобто зліва від нашої точки ми підіймаємось нібито на нашу вершинку, от на вершинку нашої гори. Ось, і тут наша похідна f' від x, тут буде штрих, вона у нас більше за нуль. А ось тут ми почнемо спускатись. Ось тут ми спускаємось, наша функція спадає, відповідно, f' від x, наша похідна менше, ніж за нуль. От. І так само тут у нас знак плюс, тут у нас знак мінус. Ось. І ми йдемо, йдемо, йдемо по нашій функції. Знак, ми маємо знак плюс, потім ми переходимо нашу критичну точку, так ми переходимо нібито нашу вершину, і ми змінюємо, одразу змінюємо знак похідної з плюса на мінус. Ось, і саме тому ця точка теж підпадає під наше правило, під наш критерій, і тут так само ми маємо максимум. Отже, що ми можемо сказати про, наприклад, ось цю точку? Що у нас тут відбувається? Ну, якщо ми будемо до неї йти зліва, ми спускаємось, ми все ще спускаємось, у нас функція все ще, похідна функція все ще має знак мінус. Після того, як ми пройшли цю точку, ми насправді не підіймаємось, ми, ми далі починаємо спускатись, так? Тобто наша функція все ще спадає. Тобто ми пройшли через нашу критичну точку, до речі, її можна назвати. Тут у нас було, по-моєму, ікс три. Так, тут я забув, тут у нас, тут у нас ікс два. І ще ми мали точку, ми мали точку ось тут. Нехай це буде ікс один, от, щоб був порядок. І е, якщо ми пройдемо через нашу точку, критичну точку ікс три, то наша похідна не змінить знак. Вона як була зі знаком мінус, так і залишилась зі знаком мінус. От. А що у нас відбувається в точці ікс один? Е, можемо поглянути. Насправді, насправді, а, зліва від цієї точки ми, наша функція спадає, так? Вона тут похідна F від x менше, ніж нуль. Тут у нас знак мінус. Ось. Але після того, як ми пройшли через нашу критичну точку ікс один, ми починаємо підійматись вгору. Ось, тобто ми нібито спускаємось в нашу яму, ми дійшли нашого дна, і у нас тепер немає жодного варіанту, як йти наверх, тому що ми вже досягли якогось дна, і нам, ну, у нас немає варіантів йти ще нижче. Ось, відповідно, тут, ну, тут же я написав, що наша похідна має знак плюс, тобто вона більше за нуль, так, ну, можна, от, що от, тут у нас, е, це означає, що похідна нашої функції тут додатня. От, відповідно, правило для того, щоб ми мали е, мінімальне значення функції в критичній точці, звучить плюс-мінус таким чином. Тобто наша, можна білим кольором, е, наша похідна е, змінює знак, змінює, змінює, а, змінює знак. А з, тут у нас був тепер мінус, потім плюс, тобто з мінуса на плюс через точку, через точку х дорівнює а. Тобто, по суті, аналогічно як ось це правило, так, аналогічно як наш максимум, тільки ми тепер нібито міняємо знак з мінуса на плюс, а не з плюса на мінус. Ось, можете запам'ятати аналогію з дном та вершиною, так? От. І я нагадаю, що точка ікс три не є нашим максимальним або мінімальним значенням, бо наша похідна не змінює знак. Вона як була зі знаком мінус, так і залишилась зі знаком мінус після того, як ми пройшли через нашу критичну точку.